На засідання виконавчого комітету прибуло 9 членів виконкому, кворум є. Вашій увазі пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження вартості платних послуг для населення, які надаються СКП «Благоустрій Опішня» Опішнянській селищній раді. А Коваль нема, да?
Буде.
Друге. Про внесення змін до комісії з обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території Опішнянської селищної ради. Третє. Про схвалення проекту програми безбар'єрності Опішнянської селищної територіальної громади на 2025-2029 роки. Четверте. Про розгляд заяв. П'яте. Про негайне відбирання малолітніх дітей від матері. Шосте. Різне. Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція погодити порядок денний в цілому з регламентом 1 година. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження вартості платних послуг для населення, які надаються СКП «Благоустрій» в Опішнянській селищній раді. До слова запрошується бухгалтер Марина Різник.
Доброго дня. СКП «Благоустрій Опішня» просить розглянути та погодити перелік послуг спецтехніки. Відповідно до проведених розрахунків, загальний розмір тарифу на послуги спецтехніки пропонується встановити в таких розмірах. Одна година трактора колісного Кий МТЗ-25 829 гривень, із роторною косаркою 925 гривень, із подрібнювачем гілок 980 гривень, із відвалом механічним сніжним 1128, із навісною пилою 1153 гривні 30 копійок, із причепом для перевезень 1050 гривень, із щіткою дорожньою 860 гривень. Одна година автомобіля самоскиду МАЗ 953 гривні і одна година МАЗа із сумішорозкидальним обладнанням 1335 гривень і 1 кілометр перевезення цим же автомобілем 70 гривень 25 копійок. Потім одна година бульдозера гусеничного «Сіномак» 1476 гривень, одна година автогрейдера «Крон» 1538 гривень, година JCB телескопічного навантажувача 1198 і JCB екскаватора навантажувача 1286 гривень. В залежності від витрат протягом року, то склали такий розмір.
Є запитання?
У мене.
Будь ласка.
Миколаївна, а по цій по газельки нічого? Так і залишається ціна?
Ну, поки так і залишається, так.
Все зрозумів. Це в зв'язку з похоронами прибуду, щоб знати.
Затверджувалися вони в кінці року. Да. Так і залишається. Затверджували в кінці року, там змін не було суттєвих, щоб можна було піднімати.
Ще запитання?
А скільки коштує оце газелька і копачі зараз на похоронах?
Так, зараз
Та на що воно вам треба, Микола Миколаївич?
Ще рано,
скажу.
Питають же, питають.
ще рано.
Викопання могили 2558 гривень і газелька, якщо це по місту, за годину 610 гривень.
Ще рано.
Це 360 гривень.
Це ясно.
Це якщо чисто по місту.
Дві пенсії треба
Казати треба ж.
відкладати. Усім нам.
Ще рано.
Так, ще запитання. Якщо нема запитань, шановні члени виконкому, є, дякую, Марина, є пропозиція прийняти такий проект рішення. Перше, затвердити вартість платних послуг для населення, які надаються СКП «Благоустрій Опішня» Опішнянській селищній раді згідно додатку. Друге, директору редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні» оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті. Третє, ввести в дію встановлену вартість платних послуг для населення відповідно пункту 1 даного рішення з моменту оприлюднення цього рішення в засобах масової інформації. Четверте, зобов'язати директора СКП «Благоустрій Опішня» Зінченка РВ. 4.1. Довести до відома споживачів інформацію про встановлення платних послуг для населення, які надаються СКП «Благоустрій Опішня». 4.2. Надавати платні послуги відповідно до встановлених тарифів. 4.3. Здійснювати контроль за якістю послуг, які будуть надаватися споживачам. 5. Рішення виконавчого комітету від номер 223 від 21.12.2024 року про затвердження вартості платних послуг для населення, які надаються СКП «Благоустрій Опішня» Опішнянській селищній раді, вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчої ради Мустафаєва Тимура Сергійовича. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Марин, і ми там, я знаю, що ви іноді, ну, там, наприклад, військовослужбовцям ви ж безкоштовно надаєте газель.
Безкоштовно, але ми робимо акти.
Треба нам окрему програму, можливо, ці пільгові категорії визначити і рішення виконкому.
Ну, у нас же ж, якщо військовослужбовці, у нас окрема програма.
Окремо, да?
Окрема програма.
Тобто пільгові категорії і все інше, це окрема історія, не треба, да? Все, добре.
Да. Там і турбота, і в нас окрема програма іменно по військовослужбовцях.
Угу. Добре, так, наступне. Про внесення змін до комісії обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території Опішнянської селищної ради. Нагадайте, Юлія Миколаївна, це ми міняємо комісію, викидаємо архітектора.
Так, архітектора прибрала.
Архітектора,
Алло.
згідно там положення і всього іншого, у нас є відділ екології, землевпорядкування і так далі, тому екологічної безпеки.
Да. Да, покатаю.
І тому є пропозиція склад комісії зробити: Костенко Ірина Андріївна, спеціаліст відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки, заступник голови комісії Хоміч Ігор Анатолійович, заступника директора СКП «Благоустрій Опішня», секретар комісії Склинська Олена Іванівна, спеціаліст відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки.
Та нема шутку. Да. Ну, він. Угу.
Члени комісії: староста Малобудищанського старостинського округу, староста Батьківського старостинського округу, староста Човнофедорівського старостинського округу, представник Державної екологічної інспекції Полтавської області, власник земельної ділянки або суб'єкт господарювання і представник заявника. Є запитання?
Є пропозиція внести зміни у рішення виконавчого комітету номер 04 від 31.01.23 року про створення комісії з обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території Опішнянської селищної ради, виклавши додаток 1 даного рішення в новій редакції. Друге. Рішення виконавчого комітету номер 61 від 22.03.24 року про внесення змін до комісії з обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території Опішнянської селищної ради, вважати таким, що втратило чинність. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про схвалення проекту програми. Шановні члени виконкому, знаєте, не знаєте, ми з вами є пілотною громадою, яка бере участь у проєкті Олени Зеленської і Міністерства розвитку громад по безбар'єрним маршрутам. Уже там 15 міст і одне селище, яке бере участь у цій програмі. Що вона в себе включає? Вона в себе включає, що ми зобов'язуємося зробити безбар'єрний маршрут для людей з інвалідністю, для військовослужбовців, які повернуться з фронту, не дай Бог, з інвалідністю, для мам з візочками, для людей похилого віку. Зробити цей безбар'єрний маршрут, який включає основні об'єкти, якими людині так чи інакше доводиться користуватися. Це центр надання адміністративних послуг, це ЦНАП, це магазини, це аптеки, це лікарня, це пошта, поліція, автостанція, ну і максимальна кількість об'єктів, які людям, ну, це так само садочок і школа, де людям найчастіше доводиться використовувати. Довжину цього маршруту ми передбачили 4000 метрів, 4 кілометри 100 метрів. Він пролягає по вулиці Соборній, Незалежності, Нафтовиків, Панаса Мирного і все. І провулок Соборний.
Свято-Михайлівська.
У нас є одна людина на кріслі колісному, ми до неї теж облаштуємо безбар'єрний маршрут, це до Лоскот. І вулиця Свято-Михайлівська закольцовує наш садочок, щоб теж мами з колясками там могли безбар'єрно достатись не тільки до будівлі, але й в самій будівлі. Роботи реально дуже багато, дуже багато всього, але обіцяють на сьогоднішній день співфінансування в відсотках 30% місцевий бюджет, це ми з вами маємо дати, 30% обласний бюджет і 40% державний бюджет. От так обіцяють. І облаштування під'їздів, вхідних груп багатоквартирних будинків.
Цей маршрут розбивається на дві черги. На сьогоднішній день, якщо все нормально буде, ми плануємо зробити дорожньо-транспортну інфраструктуру, всі комунальні об'єкти, які на цьому маршруті, і частково багатоквартирні будинки. На другий етап, на наступний рік, довключать всі інші багатоквартирні будинки, облаштування вхідних груп. Тому що треба багато грошей, а в нас їх нема багато. Тому оце такий план, якщо в двох словах. Щось ми вже почали робити, щось почнемо робити. Я нічого не забув сказати. Є запитання? І ми маємо затвердити цей...
Тоді інформацію.
А?
Тоді інформацію на Максимка селищна.
Ага.
А по перевулку Соборний, це бувший Леніна.
Так.
А кого там це?
Так.
Що, хто там інвалід?
Ну, людина на кріслі каталки.
Лоскус.
Не поняв.
На кріслі колісному там є. У нас таких людей небагато.
Ярослава.
Не врублюсь.
Потім все.
Потім вам розкажу.
Сам допитаюсь тебе.
Да.
Оце таке. Ще запитання. Якщо запитань немає, є пропозицію. Інформацію селищного голови прийняти до відома, схвалити проект програми безбар'єрності Опішнянської селищної територіальної громади на 2025-2029 роки. Винести дане питання на розгляд чергової сесії Опішнянської селищної ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду заяв. Лега Лариса Андріївна. Прошу надати дозвіл на вирішення спилу аварійного дерева береза, одна штука, центральне кладовище СМТ Опішня біля могил моїх родичів, яка несе загрозу руйнування встановлених меморіальних знаків. Прошу надати мені ще послугу спилу.
Цю послугу спилу. Можна?
Ага.
Шановні присутні, згідно постанови Кабміну номер 1045, вона гласить, що видалення аварійних сухостійних і фаутних дерев на об'єкті благоустрою здійснює балансоутримувач. І видалення цих же ж дерев на територіях меморіального комплексу та кладовищах здійснюється за рішенням балансоутримувача без сплати їх відновної вартості. Тобто лише за рішенням балансоутримувача, оскільки всі кладовища утримуємо ми, вони в нас на балансі, тому ну, вона тут, ця людина, але вона просить, вона не тільки просить надати дозвіл на спил, а вона просить ще і спиляти. Центральне кладовище селища Опішня, воно там уже розпочате видалення цих же ж дерев силами благоустрою, благоустрій там розчищає це кладовище. Де саме ця береза, ну, вона не уточнила, тут вона не додала, ні, ну, нічого. Десь на одних із минулих виконкомів в минулому році там вже було, але там людина, вона просила просто дозволу, і вона сама їх попиляла, ті дерева, які їй заважали. Тут, ну, я думаю, що благоустрій буде ж продовжувати, ну, розчистку кладовищ, оскільки вони вже цим займаються, то я думаю, що питання буде вирішене, ну, якщо не найближчим часом, не прямо завтра, то протягом.
Яке ми рішення приймемо? Доручити благоустрою.
Ну, так, ну, дозволити, це в нашій компетенції.
Хто за те, щоб дозволити спил аварійного дерева на центральному кладовищі в кількості одна штука і доручити благоустрою Опішні це зробити? Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступне. Кирячок Маргарита Валерівна Володимирівна.
Володимир.
Прошу вас надати дозвіл на виконання земляних робіт за адресою СМТ Опішня, вулиця Незалежності, 1К, кадастровий номер, земельна ділянка закінчиться на 0050 з метою прокладання водопостачання.
Це та земельна ділянка, яка по аукціону, ну, оренда по аукціону, це там, де ось Салтівський виграв поруч із.
Дивіться, є пропозиція надати дозвіл, але встановити термін один місяць, тому що ми там перед цим будемо робити безбар'єрність, і якщо людина там буде копати півроку, ми не зможемо зробити там тротуар. І зобов'язати там,
Вона не буде через трасу копати, ні?
Ні.
Ні, вона якісь
там я так розумію, від клумби там люк є до магазину.
Дуже термін.
Да, хлопці зустрінуть.
Що?
Кажу, теж ж хай термін є.
Да.
Ну,
Чи
Ну, в
місяць.
є у нього проект, ні проект.
один місяць.
Проект на
Місяць.
Ну, вона не підклала нічого взагалі сюди,
підключення.
Якщо вона не вкладеться до кінця місяця,
окрім паспорта і договору оренди.
Мабуть, у нього немає проекту ще.
рішення буде не
Ну, мабуть, нема. І це ж водокан, це ж
І якщо ми надамо, вона з цим рішенням піде в водоканал, вони будуть півроку їй робити проект на підключення, і взимку вона зайде з цим рішенням, що в мене от є на підключення.
А може й більше.
Або вона хай зараз прокопає, закладе туди трубу і чекає проект від водоканалу.
Шість.
Рішення дійсне ми зробимо один місяць. А якщо людина не вкладеться в один місяць, то вона буде робити, як всі її сусіди, і нормально вони робили, вони робили прокол, і Салтівський буде робити прокол, і ніяких там проблем нема. Але на земляні роботи я пропоную дати дозвіл, але терміном один місяць. Все.
Я записала.
А хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались, приймається. Тому що воно ще ж усадку буде давати. Ми проложимо тротуар, воно почне потім через півроку сідатися. Там краще, звісно,
Воно й через рік сідатимеш.
зробити прокол. Ну, подивимося. Так. І ще одне про негайне відбирання малолітніх дітей, оскільки тут є особиста приватна інформація про дітей, яку заборонено публікувати, тому це останнє питання. Ми припиняємо відеозйомку.